Так, друзья, всім доброго времени суток. Ви на моєму каналі. Ну що, весна прийшла і сніжок зійшов. В общем, зараз 7 часів ранку. Так, це, значить, погодка була, я березиці спиляв. От, тепер вид такий і фронтон. Возьму ліса, зашию фронтон, бо в мене хлопці кришу робили. От, і пообіцяли зробити фронтон. Ну, на жаль, на жаль, їх забрали. Хлопці воюють. Такі класні пацани були, молодці. Ну що, весна почалась, значить, почалися нові проблеми, а це в радість. Удобряємо, підкармлюємо. Ну, я, правда, буду сіялкою більше всього, що підкармлювати. <clears throat> Потому що мені не нравиться. Не нравиться розкидати. Ну, кому нравиться, будь ласка. А ну напишіть, хлопці, напишіть. Землероби. Хто вносить розкидачем, лійкою, хто сіялочкою. Ну, сіялочкою, я вважаю, лучше, тому що воздуху даєш. А якщо ще ззаді боріночки, ти ж і влагу потім же ж закриваєш. Ну, в общем, то таке, то таке. Раніше в колхозах, ну, в колхозі я як робив, то сіялками вносив. Значить, що? Зараз оцей дракон заводю, я водичку вже залив, зняв з нього вчора ще утеплювач. Недавно з ним їздив по водичку, бо у нас в колодязі, вон у мене колодязь, отам за ветками. От. І упала вода. І дуже, хлопці, дуже. А ну напишіть, будь ласка, там в коментах, в кого проблеми теж з водою. Я он їздив, привіз бочку, ну це для худоби. Ну, вода чиста. Їздив за 12 кілометрів, бо у нас тут у Перекопі башня ще законсервірована. Я їздив на роботу до себе, набрав водички і коровкам там неділь на дві, мабуть, хватить. Може і більше, поки це холодно, може і більше хватить. А ну, будь ласка, напишіть, в кого теж проблеми з водою є. Тому що в нас в окрузі Вишки ставляють, і водичка падає. <clears throat> І ще таке питання. Що я ходю вокруг да около. Їду по обновку, хлопці, на Харків, оцим ось драконом. Це 60 кілометрів розстояння. Мог би поїхати прицепом. <clears throat> Ну там крила, це беру я на 400 літрів, мені його хватить. Для моєї землі мені його хватить. Вносив я гербіциди отим оприскувачем. Він на 800 літрів. Чоловік його продає. От, він там у нього і землю віддав, ну, коротше, проблеми із здоров'ям. Він мені за нього туле, ну, тулив 25, а потім якби 2000 скинув на кардан, ну, 23. Отакий оприскувач я знаходив на OLX за 14 тисяч. А ну, хлопці, ну, це Польща, ще перві випуска, я розумію, да, там рама дебела. Ну, проблеми вже є із насосом з тим. Форсунки ссють. Коротше, треба форсунки купляти. Крила там трошки ж, ну, якби, ну, ви поняли. Не першої свіжості цей тот самий оприскувач. Хлопці, напишіть, будь ласка, в коментах теж. Дорого чи ні? 23 тисячі за нього. Дорого чи ні? Я їду новий брати. Новий 24 тисячі. На 400 літрів, ну, новий. І 12 метрів. Це я не знаю, мабуть, 14 метрів, а то й 12 метрів. Ну, мені його хватить. Бо в мене ж є і огороди. Ну і один кусок здоровий 10 гектар. Ну, то не проблема. Я її цим новеньким оприскаю. Ну що, <clears throat> друзі, заводю. Не буду кота за Фаберже тягнути, заводю. Дивіться, от ключики відкриваю. Відкриваю кабіну. Не заводю, а сюди. Запускаємо <clears throat> двигуна. Так, ось магнітик. Сюди раз, клац. Так, ну що, масло я ще вчора провіряв. Зараз ми його так ось. Я його підкачую. Опа. Так. Ну. Друзі, значить, дивіться, я коли невдобно, бля, сам, мої ще хлопці сплять. Значить, коли я запущуся, ну і буду вже в дорозі, я, звісно, буду їхати, то я виключуся. Ну як, де моменти якісь, то, звісно. Так, включив бендекс. Дивіться. Так. Все, ось рычаг. Оце, бачите? Рычаг, опа, я на блокировки його. Ну, щоб завівся пускач. І я рычажком його глушу. Хоча ось і кнопка ж є. Так, ну, запуск.
Отак. Техніка працює. Дивіться. Ох ти, блін. Ну, неудобно поки. В общем, сейчас я сяду, сейчас газку йому добавлю. Так, а ну сейчас на паузу. Так, друзі, значить, я вже вмостився. Крісло пілота. Так, зеркала настроєні. Значить, що? Дивіться, ну, образно говоря, зараз 7 годин ранку. 7 годин ранку. І тулим на Харків. Значить, у нас є дві дороги. Їхати через Валки, через район наш. Туди до Валок 12 кілометрів, ну дорога теж розбита. Ну, їхати через пост ГАІ, ну, як би сказати, блокпост. У мене з документами все в порядку, з воєнним обліком все в порядку. Я проходив комісію. Хлопці, мені літом було 55 років. От, так що, ну, як би знаєте, ну, не хочеться там ризикувати. Ну, а все одно в Пісочині прийдеться їхати через блокпост. Ну, я вирішив їхати через Шарівку. Туди 22 кілометри, теж дорога така підушатана. Ну, проїду хоча б один блокпост. Ну все, хлопці, поїхали. Так, друзі. Оп. Все, потихеньку зараз. Не спіша поки. Порозкисало. Блін, ну нічого. Поїхати треба. Оприскувач нужен. Нужен, нужен. Я там дивився, хлопці, уносили по пшениці удобрення, ну, можна сказати, коров'як. Я теж держу худобу. От, ну, я б хотів би внести бочкою. Ну, до бочки теж потрібно там приробляти труби бокові, щоб стікала. Я там, ну, поняли, жидкость оця, ну, сеч, можна так сказати, щоб стікала. Значить, Ну, не хочу заморочитися. Коротше, я рішив більше всього, що сіялочкою буду підкормлювати пшеницю. Я бачив там в інтернеті вже люди повносили, в нас теж вносили, ну у нас отут у Перекопі в колхозі я тут не роблю, ну вносили КАС, пшеничка, звісно, бідненька. Вот. Ну, що зробиш? Дай Бог, дай Бог, щоб у нас були в Україні урожаї і щоб пошвидше закінчилась війна. А це саме головне, хлопці, це саме головне. Ну що, я думаю, поки інтересного тут нема нічого. Їдемо. Так, друзі, виїхали на фінішну пряму. Ну, це не київська траса. Це я з села виїхав. Оце від мого села буде 22 кілометри до київської траси. Це як я їду, ну, минаючи Валківський блокпост. Значить, чого я не поїхав машиною своєю і прицепчиком? Ну, я так подумав, що крила 12 метрів, вони там напополам, ну, грубо говоря, там скільки? У мене прицеп метр 70. Трошки забарахлило щось відео. Чого я не поїхав, кажу, прицепом, значить, крила, вони там не вмістяться трохи. Ну, щоб не було проблем із нашими, як би сказати, ну ви поняли, <clears throat> органами движения. Ну і на машині в мене немає розетки. А це я вчора так, типа спонтанно. Ну я з чоловіком з тим балакав насчет оприскувателя. Думав, може договорюся з ним. Ну він ціну ломе, ну. Коротше, я вирішив їхати по новій. І вирішив поїхати трактором, не машиною. Бо розетки немає, і самі розумієте, треба проїжджати два. Так я машиною тут, ну, погано їхати по цій дорозі, по якій я їду трактором. Ну, і понятно, що. Ну і сам рішив, за скільки ж я долетю. Ну, трактор насилувати і я не такий, щоб гробити техніку по такій дорозі, наприклад. Ну, летіть я не буду, їхатиму з певною скоростю, з можливостями. А ну, прокоментуйте, будь ласка, в кого там які дороги. В кого які дороги. Ну, я думаю, ну це так. Начало 11-го, ну 60 кілометрів, начало 11-го, може в 10. Буду на місці. <clears throat> Я оце цією дорогою, що зараз їду, ну вона трошки лучша була. Тоді, ще перед війною, я буду цей колхоз проїжджати, я вам його покажу. Я сюди їздив по силос на ДВШ. Вот.
І чоловік мені цей в колхозі давав безкоштовно. Я, ну, не платив. Хоча я йому там, знаєте, і презентики брав. Ні, отказався, ну, я коньячок купив, конфети там. І він отказався. Фамілія його була Ступак, ну, і є. Олег, а по батькові я забув. Ну, мужик, його, коротше, прибрали звідтиля, взяли з колхозу в другі руки. Ну, не знаю, може і лучше. Ну, коротше. І то він сказав мені, каже, забери, бо силоса більше не дам. Ото такі люди є в нас, да. І він не тільки мені давав. Оце хто держав худобу, воно потім із заводом стали, з нашим сахарним заводом стали проблеми, він став, потім його почали розбирати, благодаря, ну не знаю, може Порошенкові, може ще якісь сволочі. Люди, пан построяв завод, війна, Велика Вітчизняна війна не зруйнувала, завод працював, бо люди ж, ну, на землі, як і зараз, тоді працювали. І таким трудом його зберегли, і суки прийшли, скільки в округі людей там на ньому робило, ну, отак, отакі в нас чинуші. Ну що, ну все тоді, давайте, хлопці, їдемо. Люди, їдемо, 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 я виключу. Так, друзі, доїхав я до цього колхоза, що я брав силос. Вон він. Яма, вон зараз загружаються люди. Ну, тобто не люди, а на ферму. Кормороздатчик погрузчиком. А я сюди їздив, це 22 кілометри сюди. Так, і осталось мені до київської траси, ну, буквально 2 кілометри. Та не буквально 2 кілометри. І від цього міста остається мені 48 кілометрів. Оце я 22 кілометри, бо, ну, дорога, звісно, ужасна. Як Бобошко каже, ой леле. Так, ну, їдемо, їдемо далі. Що буде цікаве, буду знімати. Ну, до київської траси залишилось 2 кілометри. Так, друзі, ну що, доїжджаю я до київської траси. Ось. О, київська траса. Гасають машини. Доїжджаю. Значить, оцей участок я як? Подолав. <laughs> Вибачте, будь ласка, бо, ну, ми живемо в Харківській області, у нас суржик. Так що, ну, я стараюся частіше вимовляти українську нашу неньку мову.
Ну, а поки якось так. Подолав я цей участок, значить, за час. За час і 10 хвилин. Виїхав з дому я в 7 годин. Так, поїхали друзі наші. Зараз машинку пропускаю іззаду. А що таке, бля? Так, і погнали. І погнали. Так, все. Ну що, полетіли. Ну що, друзі, ось в Пісочині. Поки на время не дивився, що воно там. Попереду там блокпост. Зараз я до перекрестка доїжджаю. Ну, я думаю, що 10 часов ще нема. Буду на Лоски, гляну якраз на время. Дай Бог проїхати цей блокпост, щоб все було нормально. Ну все. Так, ну подивився я на время, вже я на мосту, блокпост проїхав, слава Богу, все нормально. Пропускаю машинку і на фінішну пряму до Лоска. А ось уже й Лоск. Зараз мост минаю і буде Лоск. Ну все, друзі, я погнав. Ну що, друзі, начепив я оприскуватель, поставили крила. Зараз без 5 десять, зараз піду до пацанів, розчитаюся і буду виїжджати. Виїжджати вже додому. От так то. Ну все. Так. Друзья, ну що, бабки заплатив. Сейчас запускаємося і назад додому. Ну, назад, наверное, поїду через валки трасою. Щось. Я цей участок 48 кілометрів подолав менше, мабуть, чим за час. А той <laughs> участок 22 кілометра теж за час. Ну я в баню. Коротше, ну що, їдемо далі. На годиннику під'їжджаю до Валок, на годиннику 11:30. Ну, я думаю, у 12 часів буду вдома за столом. Остається мені звідсіля проїхати 14 кілометрів ось від цього знака.
Щас стану, закрию лючок, а то вітром відкрило, блін. Ну, такі покатушки. Такі покатушки. Ну ладно, добре. В'їхав я в Валки, проїхав блокпост. Їдемо по городу. Зараз я трошки проїду і буде поворот мені направо. Пече. Туди в центр до перекрестка не поїду, а поверну тут у вулицю, де живе моя доця. Заходити до неї не буду, вона на роботі. А працює вона он в тому магазині. Машина затулила. Ось де, в оцьому. Так. І погнали далі. Ну що, летимо? Летимо далі. На Перекіп. Осталося, ну, 12 кілометрів осталося. 2 кілометри проїхав. Ну все, погнали. Так, друзі, ну що, ось я в себе вже, можна сказати, і вдома. На вулиці. Вон де йолочка. Там я живу. В общем, 20 минут первого. Зараз. Оце за це время я їхав з Валок. 12 кілометрів. Ох, і вони мені дались, звісно. Ну, дороги нема. Якщо б я поїхав через Шаровку, як я їхав на Харків, ну, я думаю, оприскуватель десь там і остався по дорозі. Да, дороги, звісно, желали бути лучшого. Ну все, під'їжджаю додому. Вон мене жіночка зустрічає моя. Зараз так, щоб не місити, десь його поставлю. Десь поставлю. А ну поки на паузу. Так, ну, друзі, все, я вже вдома. Тракторець заглушив. Стоїть ось. Оприскуватель. Оприскуватель. Ну, дивіться, це я виїхав з дому у 7 годин ранку. Отуди, в ту сторону я їхав.
В 7 годин ранку і був я там, я вам там, по-моєму, казав, да? 15 минут 10. Да, 15 минут 10. І без 15 10, по-моєму, я виїхав з Луцьку. Ну там ми подивимося. Ну все, техніка огонь. Куди хоч їдь, хоч в путешествие по всій Україні. Такий тракторець. З'їздив. Ні кляти, ні м'яти. Ну, звісно, машиною воно і швидше, ну, согласіться, оці блокпости в кожну машину хлопають і починають документи. Ну, а трактором я проїхав, я вам правду кажу, в Пісочині стояли вояки, не було гаїшників. Льодянцем хоп-хоп-хоп і проїжджай. А машини останавливали і грузові, і, ну, всі. І тут же ж так само. Вони думали, може, якийсь чи комунхоз, чи якась дорожня служба, може. І сюди вже я їхав назад через валки, через блокпост, ну тут стояли гаїшники. Тоже людянцем хоп-хоп, махає. Ну я перед знаком став, а він махає. Я ні, я показую, он дивися знак, обов'язково треба останавливатися. Ну все, друзі, давайте. Всім пока. Приятного просмотра. До побачення.